У Тернополі на вулиці Протасевича сталася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. За попередньою інформацією, водій автомобіля наїхав на жінку, яка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Останню медики госпіталізували до лікарні. Всі деталі автопригоди з'ясовують правоохоронці. У Смиківцях сталася пожежа. Полум'я знищило речі домашнього вжитку на площі п'ятнадцяти квадратних метрів та облицювання стін дачного будинку. Пожежу рятувальники загасили. Причину її виникнення та матеріальні збитки встановлюють фахівці. У Тернополі люди незаконно збирали березовий сік. Інцидент стався у парку Загребелля. На місці події працювали поліцейські та представники Державної екологічної обласної інспекції. На порушників склали чотири адміністративні протоколи. В управлінні муніципальної інспекції нагадують, що заготівля соків у межах населених пунктів є порушенням природоохоронного законодавства та може завдати шкоди екосистемі та довкіллю. Громадяни повинні шанобливо ставитися до збереження довкілля. У Тернополі поліцейські вилучили у водія-порушника підроблені документи. Під час патрулювання в обласному центрі поліцейські зупинили кермувальника легкового автомобіля, який порушував правила дорожнього руху. Перевіривши документи, правоохоронці з'ясували: посвідчення водійське чоловіка має ознаки підробки та належить іншій особі. Водій, тридцятисемирічний тернополянин, зізнався, що придбав фальшиві документи через оголошення в інтернеті. За підробку він заплатив понад сім тисяч гривень. За даним фактом, правоохоронці розпочали кримінальне провадження. У поліції наголошують, що за підроблення або використання несправжнього документа чинним законодавством передбачено покарання у вигляді штрафу, піврічного арешту або обмеження волі до двох років.
Увага! Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого, якого підозрюють у крадіжці. Подія трапилася п'ятого березня в торговому закладі на вулиці Торговиця. Невідомий чоловік викрав з магазину товар. Камери відеоспостереження зафіксували протиправні дії підозрюваного. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви пізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість дев'ятсот п'ятдесят два сімдесят сім двадцять чотири або на лінію сто два.